Путін швидше за все продовжить війну в Україні. Але не тому, що це в інтересах Росії, а тому, що це в його особистих інтересах. А знаєте чому? Бо він знає чому. Впевнений, що йому відома ця статистика. Диктатори, які ведуть війни, рідко втрачають владу. Війна позбавляє можливості цивільним, військовим та гебістам кинути виклик своєму лідеру. Отож до цифр. Ми взяли період після закінчення Другої світової війни і виявили, що лише 7% авторитарних правителів були повалені, поки тривав міждержавний конфлікт, який почався під їхнім контролем. Лідери, які ініціюють війни, навряд чи будуть усунені зі своєї посади. Тобто конфлікти, війни захищають диктаторів. Це легко пояснити. Розв'язання воєн створює динаміку, яка ускладнює організацію усунення диктатора. Росія у пропаганді війни створює серед мас ефект єднання навколо прапора, коли люди відкидають політичні розбіжності та підтримують свого лідера.
Такого единения у нас давно не было.
Путін штучно нагнітає тривогу серед свого стада, ніби війна в Україні вимушена, ніби існують ризики втрати Росією своєї державності. Звісно, така тактика корисна для того, щоб змусити підкоритися режиму і маргіналізувати опонентів, називаючи їх антиросійськими, яких за новими російськими законами карають до 10 років позбавлення волі, якщо вони виступають проти війни. А далі закриття незалежних ЗМІ та неурядових організацій. Сотні тисяч росіян покинули країну. Їхня втеча спрацювала як клапан скидання тиску для режиму.
Эта комфортность очень быстро пройдет, потому что эта жесткая рука начнет нас очень быстро душить.
Війна зводить до мінімуму перевороти на Росії. Поки російська армія бере участь у гострому конфлікті в Україні, їй швидше за все не вистачить організаційної спроможності, необхідної для планування державного перевороту. І ми з вами бачили багато новин про втрати ворога серед офіцерів старшого та середнього рівня.
За 3 недели полномасштабной российской агрессии убиты более 10 высших российских командиров, в том числе не менее 6 генералов.
Що, в свою чергу, теж перешкоджає згуртуватися їхній армії проти Путіна. Дивна ситуація, правда? Російському диктатору вигідна смерть його офіцерів. Може, він навіть радіє їхнім некрологам. Тут закономірно ви згадаєте заколот Пригожина. Але політолог Хайн Гоманс писав ще у 2008 році: ініціація міжнародного конфлікту може надати лідерам унікальні можливості мати справу з потенційними змовниками.
А війни є приводом для вбивства потенційних опонентів. От і думай, сам Пригожин виліз, чи його витягнули, щоб виявити неблагонадійних, які його підтримають. А як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Отже, ризик перевороту для путінського режиму при тривалій війні знижується до мінімуму. Але це не означає, що серед російських еліт не існує попиту на той самий переворот. Просто унеможливлений сам механізм досягнення цілі. Адже переворот вимагає тривалого, ретельного планування, часто протягом місяців або років. З одного боку, змовники повинні залучити достатню кількість людей, що є нелегким завданням. Такі дії потребують одночасних, успішно виконаних операцій у кількох місцях у визначений час.
Я участвую в государственном заговоре всеми доступными мне средствами. Вы готовы присоединиться?
На что угодно готов. Я готов на все.
Саме відсутність доступу до Гітлера та ключових місць його режиму була однією з головних причин, за якою неодноразово відкладали спробу його вбивства. Офіцерам, які розпочали змову проти Гітлера у 44-му році, знадобилися роки, щоб побудувати свою мережу змовників, виробити план дій і розробити прийнятний план спадкоємства для постнацистського режиму. Але сталося не так, як гадалося, як кажуть на СТБ. А ось державний переворот у Пакистані 99-го року, який усунув прем'єр-міністра Наваза Шаріфа та привів до влади генерала Мушарафа. Усе вийшло дуже швидко, протягом кількох хвилин. Командири, вірні Мушарафу, швидко перекинули свої війська, захопили стратегічні об'єкти, не зробивши жодного пострілу, і посадили Наваза Шаріфа та його ключових соратників під домашній арешт. У випадку Пакистану державний переворот успішно відбувся лише після завершення Каргільської війни проти Індії у 99-му році. Більше того, наміри військових і самі заколотники, які вчинили переворот, були відомі пакистанській владі ще до повалення режиму. На противагу цьому офіцерам Вермахту було значно важче планувати повалення Гітлера. Бо йшла війна. Потрібно було одночасно керувати жорстокою багатофронтовою війною, у якій програш – ціна власного життя. Погодьтеся, це трохи відволікає. Переворот серед туману війни організувати складно, знаючи, що командири, завербовані сьогодні для перевороту, можуть бути мертвими, пораненими, перепризначеними, передислокованими або недоступними завтра. Візьмемо Ірак. Держава, яка пережила 8 спроб державного перевороту за перші 3 десятиліття своєї незалежності. 8 спроб! І не було жодної спроби державного перевороту під час тривалої, напруженої війни проти Ірану у 80-х роках. Причина – організаційний розлад, який наклала на армію тривала війна. Ще одне. Навіть якщо змовники зможуть розробити життєздатний план, у них буде обмежений доступ к тілу.
Іноземні конфлікти, особливо коли вони затягуються, мають тенденцію відводити військових зі столиці. Особливо це стосується ключових оперативних підрозділів, які мають найбільше значення для швидкого здійснення урядового захоплення. Це фізичне розмежування від ключових місць, де може відбутися переворот, і від цивільних еліт, які могли б підтримати змову, і є перешкодою для спроб перевороту під час міждержавного конфлікту. Це, безперечно, створювало проблему для генералів Гітлера та Саддама. І, схоже, подібне явище також діяло в іншій державі, схильній до переворотів, і яка, як відомо, зазнала різкого зменшення кількості переворотів після початку міждержавної війни. Мова про Південний В'єтнам. Незважаючи на те, що в період громадянського конфлікту з кінця 50-х до початку 60-х років Україні було здійснено численні спроби державного перевороту, включно з успішним переворотом 63-го року, у Південному В'єтнамі не було жодної спроби державного перевороту після того, як його війна набула твердо міждержавного характеру в період з 64-го року. Однією з причин може бути те, що до 66-го року деякі з найбоєздатніших підрозділів режиму були розгорнуті далеко від Сайгону біля північного кордону, де відбувалися найбільш інтенсивні бойові дії. Ви скажете, за такою логікою можна безперервно воювати і залишатися на посаді. Але ж є ризики, економічна стагнація. Але й тут є нюанс. Економічні труднощі рідко дестабілізують автократа. Президент Венесуели Ніколас Мадуро, наприклад, залишився на посаді, незважаючи на економічний колапс. Путінський режим не лякали також і смерті на війні, бо хитрий дід намагався уберегти політично важливі для нього групи населення, непропорційно мобілізуючи в'язнів і людей з найбідніших регіонів Росії.
Идти на войну и сидеть в зоне, в общем, опасность одинаковая, по большому счету. В нашей зоне, в российской, сидеть тоже не очень здорово.
Згідно дослідження Сари Кроко, автократи, які винні у війнах, вони особливо мотивовані продовжувати війну, навіть перед обличчям труднощів, тому що їм відомо, що їх внутрішня аудиторія покарає їх, якщо вони зазнають невдачі. Путін вжив заходів, щоб спробувати зменшити деякі з цих ризиків. Наприклад, уникав чіткого формулювання своїх цілей в Україні. Не можна говорити «війна», а СВО.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
У мене одного на початку війни склалось враження, що типу це і всі ваші причини, що ви придумали.
А де вбивство Франца Фердинанда з візитками Яроша? Звісно, він перестрахувався, створив таку двозначність, бо раптом щось станеться. Доведеться терміново змотувати вудочки. Можна завжди наплести своїй аудиторії, що цілі досягнуто. Все, демілітаризували хахлів, ну, віддали Крим, вже з доброї волі. Тобто, ця двозначність формулювання військових цілей говорить про те, що Росія створювала для себе шляхи відступу. Значить, не була впевнена. Досить поширена думка, що Путін буде вести цю війну, допоки він живий, оскільки бачить у ній свій єдиний спосіб утриматися при владі. Причому це не було у нього метою на початку вторгнення. Ці плани йому скоригували ЗСУ уже в процесі, коли дали неочікувану відсіч. І тепер йому доводиться продовжувати війну, щоб мати хоч якесь політичне майбутнє. Враховуючи той факт, що він не може легко виграти, його найкращий вибір – продовжувати воювати.
There is the problem, there's a bit of a debate over this, whether Putin can actually domestically survive a loss in the war.
Є проблема, яку обговорюють: а чи зможе Путін пережити втрати на війні всередині країни? Тому що якщо він не зможе, і він це розуміє, він буде покараний за свою ініціативу.
Because if he can't, then he can anticipate that if he loses, he will be punished for his poor performance.
Його посадять або, скоріше, він випаде з вікна третього поверху якоїсь будівлі в Кремлі.
He will be jailed, exiled, or most likely fall from the window in the third story of some building in the Kremlin.
Його ліквідують.
He will get killed.
Як ми бачимо, Путіну не потрібен День Побєди. Йому не важливий мир. Йому треба безкінечна війна, бо це вигідно йому та його режиму. Це гарантія, що він залишиться на своїй посаді.
Не расстанусь с комсомолом, буду вечно молодым.
А що нам робить? Ну, те, що й робили. Диктатори, які програють війни, стають більш вразливими. Їм стає смертельно небезпечно. Якщо мовою статистики, приблизно половина всіх лідерів, які програли війну, втрачають і владу, говорить дослідниця Еріка Франц. Сприятливої статистики. Побачимось!